Вітаю вас в Україні. Вже 9 година, понеділок, 30 грудня. Нагадаю, зараз таке зокрема. Львів залучає кошти ЄБРР для розвитку транспортної інфраструктури. Такий шанс втрачати не можна. Китайці скуповують рекордно дешеве золото. Ауді оголосила наймасштабнішу в її історії програму інвестицій. За 4 роки компанія планує вкласти у свій бізнес 22 мільярда євро. Вітчизняні теплокомуненерго вчаться економити. Прем'єр Микола Азаров прогнозує, цьогоріч обсяг споживання газу комунальниками складе 7 мільярдів кубічних метрів. Нагадаю, на 2013 рік теплокомуненерго запланували сплатити 8,5 мільярдів кубів, спалити 8,5 мільярдів кубів, але вже заощадили майже мільярд кубометрів блакитного палива. Але це не межа, за словами Азарова, в майбутньому споживання газу буде скорочено до 6 мільярдів кубометрів на рік. Кабінет міністрів України підвищив граничний обсяг видачі казначейських векселів для погашення заборгованості з різниці в тарифах за теплову енергію в 2013 році. Їхню суму збільшено на 3 мільярда 88 мільйонів гривень. Як зазначають в Кабміні, саме заборгованість держбюджету з різниці в тарифах є ключовою причиною, через яку підприємства тепло- і водопостачання не можуть повною мірою розраховуватися за енергоносії. Зниження ПДВ відклали на рік. Його зменшать з нинішніх 20% до 17% лише в 2015 році. Відповідні зміни до кодексу підписав президент Віктор Янукович. Також, згідно з документом, у 2014-му податок на прибуток складе 18%. Замість нинішніх 19%, хоча раніше податковим кодексом було передбачено його зниження до 16%. В Україні за 11 місяців цього року збудували більше сільськогосподарських підприємств, ніж у минулому, заявляє міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. За його словами, вже почали діяти 92 нових аграрних об'єкти, збудовані цього року. Це дало змогу залучити в галузь майже 5,5 мільярда гривень інвестицій. Європейський банк реконструкції та розвитку інвестує в транспортну інфраструктуру Львова 11 мільйонів євро. Пакет фінансування включає в себе кредит на суму до 6 мільйонів і паралельний інвестиційний грант Міністерства навколишнього середовища, охорони природи та ядерної безпеки Німеччини на суму до 5 мільйонів євро. Проект дозволить продовжити трамвайний маршрут із центру Львова до житлового масиву Сихів. Як передбачається, завдяки цьому обсяг пасажирських перевезень громадським транспортом міста зросте на 25%.
А кошти на реконструкцію міжнародного аеропорту Одеса залучать під державні гарантії. Йдеться про кредит у майже 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Він планує залучити Міністерство інфраструктури вже до кінця року. Ще 4 мільйони гривень виділить сам аеропорт. Перші 2 роки позику повертатимуть із держбюджету, згодом чверть цих витрат візьме на себе підприємство. Реконструкцію летовища запланували в рамках підготовки до Євробаскету 2015. У спадкоємців депозитів з'явилося більше шансів отримати свої гроші. Нині минуло 3 місяці відтоді, як Верховний суд зобов'язав банки виплачувати відсотки за депозитами померлих власників. Доти питання не було врегульовано і деякі фінустанови не віддавали проценти спадкоємцям. Чи змінилося щось зараз, дізнавалася Альона Голота.
Дмитро Буздиган працює в IT-компанії. Зарплата у програміста висока, тож вирішив покласти заощаджені гроші на депозит.
Месяц назад я положил на депозит 2000 долларов. И меня спросили, на кого я могу завещать в случае, если со мной что-то случится. 2 года тому назад мой друг положил тоже деньги на депозит, но у него ничего не спрашивали.
Таким чином, банкіри перестраховуються. У вересні цього року Верховний суд України вирішив багаторічну колізію. Феміда ухвалила рішення, яким зобов'язала фінустанови виплачувати проценти за депозитом померлої людини. Доти ця норма не була врегульована, і банки діяли на власний розсуд. Багато хто припиняв нараховувати відсотки після смерті вкладника.
Но в данном вопросе как бы Верховный суд Украины поставил точку, как бы принял решение, что, несмотря на смерть физического лица, которое являлось как бы собственником депозита, проценты продолжают начисляться по той процентной ставке, по которой они начислялись при жизни вкладчика.
Самі банкіри жодних проблем не бачать і не бачили навіть до рішення суду. Кажуть, той, хто цінує репутацію, завжди віддавав усі відсотки за депозитами.
Если депозит еще не закончился, то деньги остаются на депозитном счету, начисляются проценты согласно условий договора. По окончании срока сумма депозита и проценты автоматически перечисляются на текущий счет, который открыт к этому депозиту.
Станом на 1 грудня українці тримали в банках 435 мільярдів гривень. За перші 11 місяців 2013-го зростання вкладів фізичних осіб становило 70 мільярдів гривень. Альона Голота, Максим Войтицький, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Business».
Ауді, яка є підрозділом німецького автоконцерна Volkswagen, оголосила наймасштабнішу в її історії програму інвестицій. За 4 роки компанія планує вкласти у свій бізнес 22 мільярда євро. В середньому річний бюджет становитиме 4 мільярда і 400 мільйонів євро. Майже 70% коштів витратять на розробку нових технологій та розширення модельного ряду. У компанії вважають, ці заходи дозволять їй вийти на перше місце в сегменті автомобілів преміум-класу. Нині першість там тримає BMW.
Apple знову через суд хоче заборонити продаж ряду пристроїв Samsung на території США. Цього разу йдеться про більш ніж два десятки моделей смартфонів і планшетів Samsung, включаючи Galaxy S4G і Galaxy Tab 10.1. Ця продукція, за словами представників Apple, порушує патентні права яблучників. Нова судова справа розпочнеться в березні наступного року. Та аналітики вже зараз кажуть, якщо Samsung і програє цю справу, серйозної шкоди компанії це не завдасть. Нагадаю, протистояння двох гігантів розпочалося ще в 2012 році. Тоді окружний суд США заборонив розповсюдження пристроїв Samsung на території Сполучених Штатів через порушення ряду патентів. Доки ціни на золото продовжують знижуватися, китайці активно скуповують злитки та прикраси з нього. Востаннє такий, як нині, ажіотажний попит спостерігали у Піднебесній в квітні цього року. Та зараз ціни ще нижчі, ніж квітневі. З початку року ціна дорогоцінного металу на ринках країни впала на 29%. Аналітики стверджують, це найзначніше падіння за останні 32 роки у Китаї. Золоті прикраси подешевшали у 14 разів. Покупці переконані, такий шанс втрачати не можна.
啊，你看这是过去的发票，
У квітні я купила 200 грамів золота за ціною 290 юанів за грам, а нині ціна впала до 243 юанів, тож планую придбати ще грам з 200.
我买了200 克，现 在呢 才243，一 克便宜多 少啊？ 我准备再买200克。
Але китайці почнуть втрачати на деяких інвестиціях. Дедалі більше британських компаній повертають своє виробництво з Піднебесної на батьківщину. Як от, наприклад, виробник автозапчастин RDM Group. Компанія планує протягом 2 років відкрити новий завод в Англії. Що змушує бізнесменів пакувати валізи і їхати з Китаю, розкаже Іванна Скорик.
Дешева робоча сила та швидке виробництво. Раніше так говорили про Китай. Втім, нині ці слова все частіше лунають на адресу Великої Британії. Після 8 років за кордоном англійський виробник автомобільних запчастин RDM Group оголосив про повернення на батьківщину.
Past actually 2 or 3 years.
За останні 2-3 роки у Китаї значно зросла вартість праці.
The cost also of transportation as well has increased.
Збільшилися й витрати на транспортування десь у два рази.
RDM протягом наступних 2 років планує перенести у Британію половину власного виробництва. Ба більше, відкрити новий завод у місті Конвей, яке раніше було двигуном британського автопрому. Тут розміщувалися підприємства компаній Jaguar, Rover та Triumph. Приклад RDM не єдиний, кажуть в урядовому агентстві MAS. За його даними, цьогоріч кожен сьомий виробник повернув потужності з-за кордону назад у Британію. Серед них легендарна компанія Hornby, що виготовляє іграшкові поїзди, та створювач комп'ютерної техніки Raspberry Pi.
Heard quite often is the landing cost.
Найчастіше повернення пояснюють зростанням витрат.
So companies have realized that the total overhead is balancing out quite well and is actually becoming cheaper in many cases.
Компанії починають розуміти, якщо врахувати всі фактори, починаючи від виробництва і закінчуючи доставкою продукції, заводи і фабрики у Британії обходитимуться дешевше.
And you take all of those factors into account. So that's driving.
Ще один плюс – довіра споживачів, зокрема й іноземних, до бренда Made in Britain. Дві третини компаній, які повернулися за кордоном протягом 2013-го, відзвітували про зростання продажів. Аналітики прогнозують, наступного року тенденція збережеться.
Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
І курси валют на сьогодні, понеділок, 30 грудня. Національний банк України не змінив офіційного курсу гривні до долара. На міжбанку котирування євро злетіли на 24 копійки, а долара на 8. І вже 9:10 на студійному годиннику. Прокидайтеся і налаштовуйтеся для того, щоб зробити цей останній робочий день року вельми успішним.